Напередодні Великодних свят у Погінський психоневрологічний інтернат приїхали з благодійною місією представники районної громадської організації Товариства Червоного Хреста, керівництво Загвіздянської загальноосвітньої школи та представники районного відділу освіти.
Це вже традиція, коли наступають такі відповідальні дні, коли весь, весь наш український народ десь старається допомогу надати один другому, тим, хто бідує, тим, хто хворіє. І ця традиція в районному комітеті профспілки працівників освіти і Загвіздянської школи спільнота наша. Ми стараємося і до Дня Святого Миколая відвідати ті будинки, де люди потребують допомоги, уваги людської, доброго слова і, власне, матеріальної допомоги. В традицію вже вийшло і Чернігівський будинок одиноких людей. У свій час ми надавали таку допомогу і школі-інтернату у Горницькій, і міському будинку одиноких людей. А зараз ми вирішили, що в нас є на нашій території, власне, Погінський психоневрологічний диспансер. І вирішили спільно з Загвіздянською школою надати не тільки допомогу, а привести і свою доброту, і людяність, і увагу, і співчуття тим людям, які хворіють, яким тяжко, і, відповідно, допомогти і матеріально, і привітати їх з тим великим святом Воскресінням Христовим. Від райкому профспілки ми виділили шістсот гривень, на які закупили продукти.
Наша школа Загвіздянська перших третіх ступенів з року в рік приймає участь у акції до Великодних свят, до Різдвяних свят. І це вже, якщо лічити по роках, це вже тринадцятий рік ми з такою благодійною місією відвідуємо ті заклади, районні заклади людей похилого віку, обласні заклад людей похилого віку, сиротинець у Крихівцях. Ну і цього року ми завітали у Погонянський психоневрологічний диспансер.
З четвертого квітня в нас проходить всеукраїнський місячник Червоного Хреста під гаслом «Сила гуманності». І на протязі цього місяця дуже активно цього року спрацювали всі учбові заклади школи району. І принесли, діти збирали п'ять, акція була у нас п'ять картоплин, багато картоплі. Ми від картоплю вже віддали і в Погонянській, вони вже привезли тому тиждень тому назад чотириста п'ятдесят кілограм. двісті п'ятдесят ми віддали до Тисменицької лікарні.
двісті тридцять кілограм картоплі, двадцять кілограм буряка, двадцять банок закруток віддали в хоспіс для онкохворих міста Івано-Франківська. І ще маємо, і ще це ще не завершено. І сьогодні ми приїхали з такою місією в Великодний четвер до Погонянського психоневрологічного інтернату. Ми давно вже дружимо, ми друзі, ми тут не перший раз, ми вже так як свої. І теж приїхали привітати підопічних Погонян, цього закладу. Ми привезли пасочки, ковбаски, ми привезли закрутки, ми привезли одяг, взуття, теж буряк, там морква. І, напевно, це не перший і не останній, ми будемо тут постійно, ми маємо опіку над такими закладами. В Єзупільський санаторій вже теж відгружена, вже допомога пішла спонсорська, і закрутки, і картопля, і одяг, і іграшки вже відправлено. Ще в нас є солодощі для дітей, напевно, ми плануємо, але вже після свят, напевно, до Дня захисту дітей, чи, можливо, навіть скоріше, охопити ще інтернат. Десь плануємо Угорницький інтернат, теж налагодити партнер, партнерські зв'язки, тому що е, йде зараз акцій багато і багато людей долучається, що, що дуже відрадно, що дуже багато людей зараз розуміють, приносять, приходять, і навіть е, мешканці Тисмениці дуже багато зносять і одягу, і навіть і благодійних е, речей таких різних, і, за, і коштів. І тому ми стараємося охопити якомога більше закладів, які потребують нашої допомоги. І дуже е, мені приємно, що діти так долучаються до цього мероприємства. Школи дуже активно включилися до місячника. І потік помаленькому, хто навіть такі пакетики були, п'ять картоплин, хто кілограм, хто більше, але рахуйте, що ми вже маємо більше двох тонн. Більше двох тонн картоплі – це є, це є дуже багато. І ті подаруночки підписані, там канцтовари є, що діти підписували, і ті благодійні по гривні, десь хто скільки міг, хто, хто як собі вважав, але по крихті воно збирається сума і десь можна буде вже її втілити на якісь міроприємства. І я сьогодні, користуючись моментом, вітаю всіх освітян, учнів, педагогів, батьків, тому що батьки теж долучилися, бо збирали дитину до школи і давали їй пакуночок. Вітаю з великодними святами. Хай Бог обдаровує їх здоров'ям, всіма ласками. Хай милосердя з їхніх душ ніколи не зникає. Будьте милосердні, і хай та допомога буде, даючи, даючи допомогу, повертається йому сторицею. І тішуся, що наші діти і наші люди такі милосердні і так небайдуже ставляться до потребуючих.
В Україні поступово відроджується благодійництво. Допомагати іншим, немічним, бідним, самотнім – це християнський обов'язок кожної людини.
Сьогодні мені дуже приємно, що ми маємо таких гарних гостей з, з, з подарунками. Також було, знаєте, протягом десь останніх років, що Такі заклади психологічні менше відвідувались, десь більше увагу громадськості, суспільства зверталися на дитячі заклади, і треба і там допомагати. Але дуже приємно, що вже минулого року і в цьому році і громадські організації, зокрема Товариство Червоного Хреста, звернули, звертають увагу на психологічні заклади. І сьогодні ми маємо таких гарних гостей з своїми пожертвами, які хочуть допомогти нашим хворим, які тут проживають. Наш заклад є інтернат, розрахований на сто тридцять ліжкомісць. Проживають в ньому на сьогоднішній день сто двадцять одна особа. Це є жінки, психічно хворі, контингент з нашої області, хоча є там по різних причинах, бувають і інші люди тут мешкають. Заклад сам по собі є важкий контингент для утримування, тридцять чоловік лежачих, діагнози, шизофренія, дуже часто така параноїдальна форма, що ці люди потребують особливого догляду. Відповідно, і кількість персоналу в нас є достатня, ми маємо вісімдесят вісім чоловік обслуговуючого персоналу. На протязі останніх років <clears throat> вдалося дещо зробити в плані покращення умов проживання. Ми свого часу у дві тисячі другому році підвели сюди газопровід, перевели котельню з твердого на газове опалення. Відповідно, поробили ремонти в житлових корпусах, повністю поміняли зовнішні мережі по підводу тепла, гарячої, холодної води. Сьогодні таке поняття, як відсутність води, чи якась аварія, для нас вже є таке подія, така надзвичайна, тому що і практично такого майже немає. Тобто, а це дуже важливо, тому що якщо ще самі, сам, сам собі фізичний, психічний стан людини важкий, якщо ще немає побутових умов, це дуже-дуже важко. Тому сьогодні ми десь пробуємо працювати над вирішенням питання іншого характеру. Це, звичайно, є зайнятість цих хворих. Це дуже важливо, коли люди круглодобово перебувають в такому закладі закритого типу і не мають що робити. Тому ми, ми створили в цьому плані такий невеличкий нас з числа колективу <clears throat> цих підопічних, створили ансамбль, таку вокальну групу дівчат п'ятнадцять. Вони співають, ми з концертами виїздимо в подібні заклади області. Ми побували вже і в Снятині, ми побували в Франківську, будинку для перестарілих людей похилого віку. Зараз по святах маємо в планах відвідати наших шефів, бо відповідно до розпорядження голови обласної адміністрації за нами на сьогоднішній день закріплено є десять <clears throat> шефських організацій. Я би хотів їм всім подякувати за ту допомогу, яка була <clears throat> на, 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 в дві тисячі дванадцятому році. Ну, тринадцятий рік почався ще тільки, крім фактично птахофабрики «Авангард», ще так ніхто не включився, але я маю надію, що зараз по святах ми їх з візитами всіх відвідаємо, будемо їх привітати, і вони десь також нам до нас відгукнуться.
Ми, у нас непогана співпраця, особливо хочу відзначити сьогодні, користуючись нагодою, ВАТ «Хутрофірма Тисмениця». Це, коли б я не звертався до Івана Михайловича Артемовича, то завжди є порозуміння, завжди є підтримка депутата обласної ради. Тому в цьому плані відчуваю велику допомогу від цієї людини і хочемо йому подякувати його колективу і, і, і напередодні свят привітати їх святом і всього їм всякого добра. В цьому році ми плануємо ще ряд питань, зокрема, відповідно до рішення сесії минулого року нам було виділено кошти на побудову очисних споруд, бо є така проблема, що ми у нас були вже старі, не функціонуючі, і зараз вже остання сесія обласної ради підтвердила минулорічне рішення, бо там були певні проблеми з фінансуванням, і ми зараз буквально в травні місяці починаємо це будівництво. І крім того, тільки ми, я вчора приїхав з Києва з міністерства, ми там репрезентували певні наші проекти щодо щодо ну, залучення коштів на різні інвестиційні проекти, соціальні. Зокрема, розглядається один як з варіантів тут влаштування на території нашого закладу є, ми маємо старе приміщення невикористаної прачечної, можливо, там буде будуватися, облаштовуватися як соціальний гуртожиток для людей, в тому числі і паломників. Крім того, у нас є ще таке питання, як влаштування нової прачечної, бо ми вирішили там перенести з тої сторони, там було трошки незручно, бо на, на території на відстані десь сто п'ятдесят — двісті метрів, що створило певні незручності в, в експлуатації. Тому зараз ми працюємо над цим питанням, завершуємо ремонт харчоблоку, завершуємо ремонт спального приміщення і так і працюємо над питаннями реабілітації хворих в плані того, щоб от наші хворі займаються в різних гуртках, вишивання, в'язання. Кращі роботи наших хворих у грудні минулого року були представлені в Києві, в Українському народному домі на, на виставці. І, зокрема, міністр на той час Тігіпко підходив до нашої виставки, вони були відмічені позитивами. У нас є навіть певний диплом, привезений з тої виставки. Крім того, ну, є ще й певний ряд проблем інших, яких треба вирішувати, і як, як я вже перерахував, в плані тої зайнятості, але ми над цим працюємо. У нас непогано налагоджена співпраця з міжнародною, з німецькою організацією благодійною АВО. Вони, до речі, шостого червня до нас приїжджають гості. У дві тисячі одинадцятому році ця благодійна організація подарувала нам автомобіль. До речі, ваше телебачення дуже широко це його освітлило, і районна газета «Вперед». І зараз ці благодійники знову приїжджають, ну, можливо, мабуть, не з порожніми руками, маю надію, <laughs> ми будемо їх зустрічати. І Мені вдалося в тому ж у дванадцятому році побувати в них, бачити подібні заклади, як вони там працюють, і я вам скажу, що в нас є ще до чого прагнути, в нас ми вже бачимо шляхи, куди нам треба рухатися для того, щоб такі основи були дійсно сучасні, європейського типу, щоб ці люди почували себе комфортно і щоб десь так, щоб, щоб нам і одночасно, і нам, і персоналу було приємно працювати від того, що ми дійсно бачимо, що ми створили належні умови для проживання людей хворих.
Цінуємо життя, цінуємо те, що ми здорові, сильні, адже поряд є біда, розпач, безпорадність. Зуміємо простягнути руку допомоги знедоленим. Великодні свята закінчаться, але благодійництво не повинно обмежуватися тільки цими святковими днями. Творімо добро щодня, адже добро добром повертається.